Це наше. Придумали хвацького гопака козаки Запорізької Січі. Спочатку віртуозний танок був подібний до змагань. Козаки мірялись силою, показували бойові навички. Підбадьорювали один одного вигуками «Гоп-гоп!». Отак, за легендою, виникла назва гопак. У традиціях гопака є обов'язкова складова – відмінна фізична форма. Інакше не впоратися зі складними обертами, присядками, широкими стрибками. Нині гопак – візитна картка українського народного мистецтва, якому багаторазово аплодували глядачі світу. Це наше і це твоє. Із задоволенням представляємо вам конкурсні малюнки учасників. Висловлюємо щиру захопленість вашими роботами і впевненість у тому, що найталановитіші в світі діти наші. Це наше і це твоє.